Ще одне захворювання, яке можна профілактувати за допомогою профоглядів, це є рак шийки матки. Давайте продовжимо говорити про скринінги, ПАП-тест та В П Л-тест. Коли проходити ПАП-тест, ми з вами говорили в попередніх відео. Але давайте розберемось, що таке той ПАП-тест, які є його види. ПАП-тест – це один із найдостовірніших методів діагностики раку шийки матки. Він буває за допомогою нативного мазка та методом рідинної цитології. Чи залежить від циклу, коли робити ПАП-тест? Так, залежить тільки для жінок, які репродуктивного віку. Краще проводити у перші дні після закінчення менструації. А жінки, які приймають оральні контрацептиви або у періоді менопаузи, день неважливий. Яких правил потрібно дотримуватись перед тим, як здавати ПАП-тест? Перше. Не жити статевим життям за сорок вісім годин до того, як ви маєте піти на обстеження. Друге. Не вводити ніякі свічки, гелі вагінально. Та не спринцюватися. Розшифровує ПАП-тест та подальші надає рекомендації за вашим результатом ваш лікар-гінеколог.